Після того, як виконана мережка, ми приступаємо до виконання наступного шва, який називається штапівка. Штапівка – це поверхнево-нашивний лічильний, лічильне вишивання. Ця техніка характерна для багатьох регіонів України, але особливого розвитку вона набула на Буковині та Вінниччині. Штапівку вишивають за принципом шва уперед голкою, але у два прийоми. Спочатку вишивають справа наліво через один стібок по узору, а йдучи назад, закривають стібками всі проміжки зліва направо. Отримують двобічну вишивку, у якій узори на лицьовому і виворотньому боках однакові. Ось приклад вишитої трьох е- способів штапівки. Перший називається прутик, другий сходинки і третій кривулька. Ось ці три види штапівки ми будемо з вами вишивати. Вишиваються вони ось так по, по всьому периметру. Як схематично зображені? Схематичне графічне зображення цієї вишивки. Ось яке має воно зображення. Прутик, кривулька і сходинки. Отже, починаємо з першого виду штапівки, це прутик. Заправляємо ниточку в голку. Ще раз нагадую, у вас має бути один кінчик довший, довший на довшому петля і коротший. Цією петлею ми закріплюємо нашу тканинку, нашу нитку. Відступаємо десь приблизно три клітиночки від краю, зверху і збоку, і, підхвативши одну-дві ниточки, закріплюємо ось в петлю, закріплюємо нашу нитку. І тепер рахуємо. Ми повинні визначитись, через скільки клітиночок ми будемо робити стібок. Ну, в даному випадку, ось, якщо це вважається, ось тут, від, від цієї точки ми рахуємо, будемо через одну клітинку. Через одну клітинку вводимо голочку і через одну клітинку виводимо.
Ще раз нагадую, що цей шов виконується як шов, як шов вперед голка. Знову ввели через одну клітиночку і вивели. І ось такі стібочки у нас утворюються, як звичайний шов. Ви маєте зробити ось таким швом, повністю пройти по периметру. Коли дійшли до кінця, ось так у вас буде шов іти сюди, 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 сюди. Дійшли до кінця, ви розвертаєте. Я зараз не буду показувати повністю, покажу тільки на прикладі ось цьому маленькому. Розвертаєте вашу вишивку і рухаєтесь в протилежному напрямку, заповнюючи оці пробіли. Тут уже і рахувати. Коли ми йдемо в, в, в одну сторону, ми ще рахуємо, а коли назад заповнюємо, тут уже й рахувати не треба. Ми просто заповнюємо е, ці пустоти, так би мовити. І ось так утворюється у нас ось такий прутик. Так. Ось, закріплюємо ми як ниточку. На виворітній стороні під нитку, не до кінця петлю, от, закріпили, а потім, щоб у нас оцей кінчик не, не стирчав, ми його ховаємо кілька разів під ниточку, під наш, під наш шов, під один стібочок, під другий і під третій можна підвести. Ось, все. І тепер близько до вишивочки обрізаємо. І у нас буде акуратний виворотня сторона і лицьова сторона. Вони мають однакові, однаковий вигляд. Наступний шов – це був у нас прутик. Наступний шов – кривулька. Теж нагадую, що у нас поверхнево шов, поверхнево нашивний, лічильний. Беремо нову ниточку, теж із петлею, закріплюємо, так як і в попередньому, і відступаємо десь, можливо, отак чотири клітинки. Закріплюємо.
Підхвачуючи десь одну-дві ниточки, в петлю закріпили. Так, тепер ми робимо, що я сказала, прутик, ну, давайте сходинки зробимо. Зробимо сходинки, теж будемо лічити через одну клітинку. Сходинки – це у нам вгору, в сторону, вниз, в сторону, вгору. Ось таку, такі ніби е, лінії виконувати. Якби чому вони називаються сходинки? Ніби ми то піднімаємось, то опускаємось. Так, рахуємо від оцієї точечки, йдемо, пропускаємо одну клітинку, вставляємо в голочку, але виводимо в сторону. Тепер опускаємось вниз і в сторону. У нас ніби полосочки утворюються вверх, в сторону, вниз, в сторону. Рухаємося справа наліво, наша вишивка. Все у нас знаходиться на одній лінії, і верхня частинка, і нижня. Так, ну ще один стібочок зроблю і покажу, як назад. Пам'ятаєте, що ми виконуємо цей в два етапи. Розвертаємось, а тепер рухаємося навпаки. Ось у нас з цього боку горизонтальні полосочки, а з лицьового вертикальні. Тепер йдемо назад. Закриваємо наші е, місця пропусків. Там ми йшли в сторону, а тут навпаки вниз, тут в сторону, вгору, в сторону, вниз. Тобто, якщо подивитися на світло, то можна легко визначити, щоб не путатись, можна легко визначитись, в яку сторону, як нам робити стібочки, як правильно. Ось так. Якщо ми перевернемо зараз на виворотню сторону, і на виворотній стороні буде такий самий узор, значить ми зробили все правильно. Зараз перевіримо. Ось, повертаємось і ось так. Тут можна і закріпити.
Так, тут можна і закріпити. Наступний шов кривулька. Значить, у нас був прутик, сходинки, а тепер буде кривулька. Як ми виконуємо кривульку? Ну, так само закріплюємо, опускаємось десь е, приблизно на чотири, відступаємо від нашої попередньої вишивки, закріплюємо ниточку. Так, а кривулька, тут ми йшли, це пряма лінія, тут ми йшли такою ламаною лінією, а кривулька буде по косій. Тут, щоб правильно порахувати, нам треба визначитись, ми брали е, через одну клітиночку, йшли вгору або йшли в сторону. Тепер ми беремо ніби квадратик. От такий квадратик, де через одну клітиночку. Але йдемо вже по діагоналі. Ось по діагоналі голочку прокололи і виводимо теж по діагоналі. Ось так. Знову дивимось, де у нас тут квадратик. Ось діагональ в одну сторону і діагональ в другу сторону. Так, тут можна по діагоналі ось так порахувати. І ось так. В одну сторону ми рахуємо клітинки, а коли йдемо в зворотньому напрямку, просто заповнюємо проміжки. Ось тут треба визначитись, де в нас раз ми через одну, по діагоналі через одну дірочку. Так, розвертаємось, йдемо в зворотньому напрямку. Тут уже легко, бо ми попередньому порахували все. От, тут уже буде швидше.
Ця штапівка називається кривулька. Тепер подивимось, правильно ми вишили. Ось у нас такий ніби зігзаг, і з цього боку теж, теж ось такий зігзаг. Коли закінчуєте, закріпляєте ниточку. Так, ось це завдання на три уроки. Зробити штапівку, прутик, сходинки і кривульку.